Забігли в магазин сьогодні, вирішили і вас з собою взяти. Нагадую, що ціни вказані в канадських доларах. Ну і щоб легше було в них орієнтуватись, мінімальна зарплатня в нашій провінції 15 доларів до того, як з неї вирахують податки. До речі, ціна на продукти тут також не остаточна. В ній не вказано ось цих 13%, які ви будете оплачувати вже на касі. До речі, не вірте тим, хто каже, що в Канаді хліба смачного немає. Є і багато, і різного. Просто зазвичай він коштує на 2-3 долара дорожче. М'ясо ми купуємо в азіатському магазині, але вам вирішила також по цінах показати. Ось таку, наприклад, цілу курку можна було взяти за 15 доларів. Упаковка гомілок 5 баксів. До речі, ліміт на людину – 2 упаковки. Прямо як в часи ковіду на туалетний папір. Ну і, звісно, куди без консерв. Уявляєте, в них є навіть консервований буряк. Але, знаєте, сама навіть декілька таких купила, щоб точно знати, що борщ я завжди зможу зварити. Молоко 7 баксів за 4 літра. Якщо вас цікавить щось конкретне, пишіть в коментарях.